І ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа. Відповів Никодим і сказав йому: як може це статися? Ісус у відповідь
Наново це давати навертатися, це дозволити Богові своєму вченні. Натанаїл, хоча сам є вчителем, задає Ісусові питання, яке Ісус якби не розуміє. Каже, як може стара, старша людина ще раз народитися? Це не є можливо.
Слава Ісусу Христу!
Що то є можливо.
Возлюблені в Христі брати і сестри, сьогодні,
Навіть можливо,
дев'ятого
щоб могти жити, жити далі.
квітня дві тисячі двадцять четвертого року,
Коли цей світ, котрий покликав кожну людину,
з милості доброго Бога
дав, дасть,
ми знаходимося на кладовищі, на цвинтарі у місті Городок Хмельницької області.
Богу. Людина завжди страждання,
Цвинтар
гріхом,
– це святе місце,
миру.
це місто вічного спокою
Господь сьогодні, коли ми переживаємо, молимося за наших померлих воїнів,
людей, які прожили на цьому світі, сотворену Богом, певен час,
дозволили Богу народитися наново.
а їхні безсмертні душі після смерті
Ті обов'язки, які є нашими,
відійшли до вічності.
треба того розуміння,
Усі ми тут зібрані, щоб помолитися за упокой душі кожного померлого воїна, за загиблих під час війни воїнів, які боролися з загарбниками, захищаючи нашу рідну Україну. Зараз звершиться свята Меса, служба Божа за упокій воїнів, загиблих на війні. Спочивайте у Бозі, дорогі брати воїни. Там немає ні болю, ні війни, ні зітхання, ні печалі, а життя вічне, благословене Богом,
що є неможливим.
вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, хай відпочивають у мирі вічнім. Амінь.
Проголошували Твою славу, коли Христос був принесений у жертву, тягах наша Пасха.
Прослався, Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і темними апостолами і всіма святими. Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди
Отче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Боже, що береш
Молімося. Всемогутній Боже, вчини.